У бомбосховищі Рівненської обласної лікарні облаштували галерею відомого художника. Відтепер побачити роботи Костянтина Качановського можна в укритті лікарні. Крім того, тут відкрили кисневу станцію та П Л Р-лабораторію. Більше про це у наступному сюжеті. Відкриття світового рівня. Так, сьогодні презентували нову галерею рівненського художника Костянтина Качановського, яка знаходиться в укритті Рівненської обласної клінічної лікарні.
Насправді, з самого початку, те, як відновлювалось бомбосховище, я не бачив. Тут була пророблена колосальна робота, я бачив лише по фотографіям. Тут просто, ну, робився треш, ну, воно багато років було законсервовано. До мене звернулося керівництво з пропозицією: ми хочемо бачити тут вашу творчість.
В укритті може знаходитися одночасно триста осіб. І аби це не виглядало як порожня кімната, в обласній лікарні вирішили створити теплу атмосферу творчості.
Дуже багато подій негативних, які, ну, на сьогоднішній день виникли там, за останні там, декілька років. Да? І коли люди перебувають тут, то їх, в них завжди якісь неприємні відчуття, якісь, ну, аж до депресії, скажімо так. Тому ми хотіли трошки, так трошки розбавити це з такою арт-галереєю і познайомилися з Костянтином Качановським, який, ну, погодився це зробити.
Облаштування укриття оперативно розпочали за кілька місяців, а саму арт-галерею місяць тому. Тепер її може відвідати будь-хто.
До кожної роботи записали аудіогід звуковий, щоб можна було ознайомитися з історією створення муралу і прослухати мелодію, яка асоціювалася в мене з цією роботою або яку я слухав на, на момент створення.
Окрім галереї, в укритті спеціально обладнана операційна, загальне електропостачання та електроосвітлення, автономне живлення та усе, що необхідне для тривалого перебування в сховищі.
На сьогоднішній день відновлено, ну, внутрішнє оздоблення, підлога, стяжки зроблені, санвузли, відновлене водопостачання, заведені пожежні гідранти, зроблена каналізація, інклюзивні санвузли.
Однак в укритті потрібно ще облаштувати вентиляційну систему, аби вона відповідала нормам.
Роботи по самому укритті тривають, тому що є ще певний масштаб будівельних робіт, наприклад, вентиляція, інші сегменти робіт. Ми ще цим займаємося. Але вже сьогодні воно обмежено придатне. Повірте, був тут перший день, коли прийнято було рішення робити ремонт. Те, що ми сьогодні тут маємо, це, як в народі говорять, небо і земля. Тому що Е, Тут вже можна перебувати під час повітряної тривоги, і тут приємно перебувати.
Разом з тим, сьогодні Рівненська обласна лікарня повністю забезпечена киснем. В медзакладі відкрили кисневу станцію.
Це киснева станція, яка дозволяє на сьогоднішній день виробляти вісімдесят шість кубів кисню на годину. Або ж це там півтори тисячі літрів на хвилину кисню. Це повністю забезпечує нас навіть при самих великих навантаженнях, які в нас були по ковід дев'ятнадцять.
Киснева станція – це також автономність, незалежність нашої області, тому що нам не потрібно буде їздити на кисневі заводи, стояти в черзі і отримувати кисень. Ми сьогодні його генеруємо вже на території Рівненської обласної клінічної лікарні.
Загалом в області вже є дев'ятнадцять таких станцій, у планах двадцять п'ять. Також на території Рівненської обласної клінічної лікарні відкрили сучасну П Л Р-лабораторію. Вона оснащена найсучаснішим автоматичним обладнанням.
Це лабораторія, ми її відкривали під ковід дев'ятнадцять, коли виникла, виникала така необхідність для великої кількості обстежень на П Л Р, на, на ковід, але потужності її і можливості це не тільки ковід дев'ятнадцять, а це взагалі і інші віруси, не тільки вірус ковід дев'ятнадцять, а й інші віруси, і також бактерії. Тобто все, що має Д Н К або Р Н К, там може визначатися.
В даний час методом П Л Р проводиться діагностика коронавірусної інфекції. Станом на тридцять перше серпня обстежено понад двісті шістдесят пацієнтів. Виявлено тридцять вісім позитивних результатів. Ілля Томашевський, Олександр Бойко. Новини Рівного.